Вітаю! Сьогодні маю для вас ось таке відео про завершення ще однієї партії комплектиків. І це у мене весняні квіточки. Дуже мені подобається саме ця мережа. Я вже про це вам розповідала раніше в попередньому відео про цей комплектик. І тут трошки процесу вам покажу про зборку чашечок. Чашечки тут будуть подвійні, з підкладкою і, звісно ж, з закритими шовчиками. Підготувати 10 чашечок, у мене їх стільки. Це такий кропіткий, забираючий час процес. Також маю 5 трусиків і теж їх, звісно, збираємо по всім правилам, як завжди, все вам показую, щоб ви бачили, наскільки гарно виходить та вся краса. Ось такий результат. І далі завершення.
Ukraine.
All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. Just do it, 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 do it.